Друзі, дуже важлива інформація для тих, хто будується, хто будує комерцію, хто будує власний будинок і на продаж. Хочу вас познайомити з Олександром. Олександр, доброго дня.
Добрий день, честь маю.
Друзі, дивіться, чим Олександр займається. Він займається автономною каналізацією, установка біологічного очищення стічних вод. Подивіться, будь ласка, концепцію, подивіться його продукцію. І, Олександр, скажи, будь ласка, два слова. Чим ти можеш бути корисний для людей, твої послуги, де ти працюєш і чим ти можеш бути для людей корисним?
Працюємо по Україні, а корисний чим? В тому, що прісної води реально, і статистика дуже така висока, що прісної води чистої все йде менше, менше, менше. Раніше люди виходили в туалет вуличний, і весь бруд залишався там, ну, хробачки, скажімо так, то все поїдали, перероблялися. Зараз в будинки занесли, завели воду, пішла вода, туалет, і це все виноситься на вулицю. Якщо не ставиться такі очисні споруди, прісна вода від розкладання фекалій виділяє дуже багато нітратів, нітритів, азоту. І вони не фільтруються ні землею, ні ґрунтом, ні піском, ні навіть активним вуглем. І ці нітрати, нітрити течуть просто в свердловини, в колодязі, водні ресурси, і таким чином, а коли вони потрапляють в організм людини, вони дуже велику шкоду роблять і до інсультів, і, ну, ви про це можете, про нітрати, нітрити і на організм людини можете прочитати в інтернеті, яку вони роблять біду. Для того ми виготовляємо каналізаційні очисні споруди, вони очищають ваші стоки, на виході водичка витікає без запаху неприємного, має товщіше, навіть має природній запах цього річкова озерна водичка. Це от реальна вода з очисної каналізаційної споруди, оце от набрана. Це з центрального водопостачання. З даної моделі вода має по аналізам, взагалі шикарні аналізи по нітратам і нітритам. Вона має норми питного водопостачання, але це модель ISB-OB, це така 13-камерна система. Вона доведена навіть по тим нормам на рівні питної води. Стараємося, виготовляємося, Made in Ukraine, маємо патенти винахідницькі. Ну.
Друзі, кому цікава інформація, під відео лишаю номер телефону, звертайтеся і будете мати гарну автономну каналізацію.